Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». В спекотну пору року, тобто літом, шкіра людини піддається багатьом випробуванням. Це палюче сонце, підвищене потовиділення, бактерії, пил, забруднення. За даними МОЗ, щороку влітку збільшується кількість звернень до дерматологів із приводу опіків, висипань, інфекційних уражень та загострення хронічних шкірних хвороб. Як уникнути шкідливого впливу сонця, правильно реагувати на перші симптоми і захистити шкіру влітку, будемо говорити із лікарем-дерматологом вищої категорії пані Оксаною Поліщук.
Добрий день! Я щиро вдячна, що ви підняли таку актуальну наразі тему, тому що дійсно кількість звернень до нас лікарів-дерматологів щолітку дедалі більше.
Отже, почнемо просто одразу. Які основні виклики для шкіри виникають саме влітку?
Кількість викликів для шкіри влітку дійсно збільшується. Це пов'язано з чим? Це пов'язано в першу чергу з тим, що літом ми практично не захищені, ми говоримо про шкіру. Хочемо ми того чи ні, але об'єм відкритих ділянок тіла значно збільшується, потовиділення збільшується, сальні залози реагують більш активно. У нас більше відкритих ділянок тіла, які можуть контактувати з пилом, з брудом, зі збудниками різних патологій. Тому, відповідно, і частота, е, ризик виникнення різних дерматологічних ускладнень збільшується.
З чим до вас звертаються найчастіше пацієнти саме влітку? З якими проблемами?
Проблема номер один – це, звичайно, різні фоточутливі реакції, тобто реакції шкіри, які пов'язані з дією ультрафіолетового випромінювання. Ми звикли чути слово фотодерматит. Це дійсно часта причина звернень, це фотоконтактний дерматит, це різновид контактного дерматиту, який дійсно пов'язаний з нашою надмірною чутливістю до ультрафіолету. Це проблема номер один по частоті звернень. Але крім банального фотодерматиту, ще є ряд фототоксичних реакцій, про які потрібно знати. На другому місці після фотодерматиту е, знаходяться так звані фототоксичні реакції. Що це таке? Це реакція, яку нам дає шкіра у відповідь на ультрафіолет, але при цьому має бути контакт ще з якимось подразником. Зазвичай це подразник хімічної природи. Це можуть бути або медикаменти, які ми приймаємо, певні групи антибіотиків, нестероїдних протизапальних засобів, неврологічна група. Зараз знаходиться велика кількість пацієнтів на антидепресантах і різних препаратів неврологічної групи. Це різні препарати, які часто наші дівчата отримують з приводу гінекологічного лікування, а також банальні речі, фототоксичні реакції, які виникають внаслідок контакту шкіри, парфуми, косметика плюс ультрафіолет.
Третю позицію займають фітофототоксичні, тобто це контакт шкіри рослина плюс ультрафіолет. Найчастіша і найпідступніша реакція – це, звичайно, реакція шкіри на борщівник, всім нам відому рослину. Але банальні речі, такі як е, кріп, фенхель, петрушка цитрусові, також можуть спровокувати дані реакції. І також не потрібно забувати, забувати про так звану сонячну кропив'янку. Це величезна група кропив'янок, але в даному випадку індикована ультрафіолетом, яка також, на превеликий жаль, додає нам проблем на дерматологічному прийомі, тому що часто ця ситуація досить не керована, і це наша така загальна спільна проблема медична лікарів, алергологів і дерматологів.
На що в першу чергу варто звернути увагу? Ну, загальна якась симптоматика, яка є, і що робити далі, наступний крок?
Коли ми говоримо про шкіру, тут якраз таки просто, тому що реакції на шкірі, вони і відчуваються одразу, і візуалізуються одразу. Тут не треба прислуховуватись до шкіри. Шкіра нам одразу покаже, що щось не те. Шкіра червоніє, це називається гіперемія. Шкіра може давати відчуття у вигляді жару, у вигляді відчуття печіння, свербіжу дуже часто, дуже часто. Шкіра дуже швидко прогресує. Реакції шкірні, вони зазвичай дуже швидкі реакції. І, в принципі, наші пацієнти, незалежно від того, коли вони сконтактували чи з сонцем, чи з якоюсь агресивною речовиною, на протязі уже перших декількох хвилин готові говорити про те, щось не те, пече, свербить, почервоніло. Коли ми говоримо про фотоіндуковані реакції, тут е, важливо сказати, що дуже багато залежить від стану нашої імунної системи. У когось це може бути реакція, яка розвинулася через пару хвилин після контакту з ультрафіолетом, у когось це може бути банальний опік, який дає про себе знати через декілька годин після контакту.
Ну і якщо ми вже говоримо так багато про сонце, то чим небезпечне надмірне перебування на сонці і як зрештою правильно засмагати? Бо ж хочеться чималій кількості людей, особливо молоді, засмагати.
Е, хочеться. Хочеться, хоча ми всі схиляємось до того, що, напевно, наразі це не дуже доцільно, треба робити це максимально обережно і грамотно. Ми не є прихильниками, напевно, зараз в медицині більшість з нас якихось таких, знаєте, суворих обмежень чи рекомендацій, навіть від звичних нам колись дієт, багато хто потихеньку відмовляється. Те саме стосується засмаги. Ми однозначно визнаємо і приймаємо надмірний шкідливий вплив ультрафіолету. Але ми не можемо і забувати про корисні властивості ультрафіолету. І літом нам потрібно ловити ці корисні властивості, але ми маємо робити це максимально грамотно і приємно. І отримати ту певну порцію ультрафіолету, і отримати ту гарну засмагу, яку ми хочемо отримати. Що повинні пам'ятати?
Математика дуже проста. Від десятої години ранку до чотирнадцятої години дня у сонячний день шкіра отримує шістдесят-сімдесят відсотків, відсотків, перепрошую, загального ультрафіолету. От тому ці години, ми звикли про це чути, максимально небезпечні. Якщо ми хочемо гарну, рівномірну засмагу, безпечну для здоров'я, це мають бути максимально ранкові години, навіть не до одинадцятої, до десятої, і бажано після шістнадцятої години вечора. Але знов-таки ми повинні пам'ятати, що це дуже індивідуально. Якщо це перші контакти з сонцем, і шкіра наша так зва-, так звана інтактна до цього не контактувала, ми повинні починати з години півтори на добу.
А то й з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
А то з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, коли це йдеться про перший фототип чи йдеться про дитину. І поступово ми можемо обережно збільшувати, е, перебування, е, на сонечку. Друге, про що ми повинні пам'ятати, це про обов'язкове використання сонцезахисних засобів. Зараз це must have, і нам не доводиться зараз, е, навіть уже вступати в якісь дебати з цього приводу. Ми всі остаточно вирішили, це повинно бути. Це повинно бути цілий рік. Е, просто, е, оця циферка, оця кількість ес пе еф може коливатись від тридцяти до ста в залежності від, е, пори року.
Не можу не запитати, оскільки ви заговорили про сонцезахисні креми, що сьогодні точаться дебати про їхню шкідливість.
Так, так, однозначно.
Наскільки це реально, чи це доведено, чи це якісь є якісь клінічні а, дослідження?
Е, Насправді ситуація доволі е, проста, якщо розуміти от конкретно про що йдеться. По-перше, ми маємо розуміти от і не зловживати оцією фразою ес пе еф. По-перше, що таке ес пе еф, да, сонцезахисний фактор, що значить оця цифра по великому рахунку тридцять, п'ятдесят чи сто? Ця цифра означає, у скільки разів довше наша шкіра може бути на сонці з використанням цього крему, ніж в звичному житті. До прикладу, якщо я червонію через десять хвилин перебування на сонці, коли я наношу ес пе еф-ку фактор захисту тридцять, я можу бути в десять разів довше, тобто триста хвилин. Це в ідеалі, звичайно. На практиці це також дуже індивідуально і залежить від особливостей шкіри кожного з нас. Коли ми говоримо про шкідливість, власне, сонцезахисних факторів, у нас в медицині є дуже гарне таке цікаве поняття, які використовують лікарі всіх абсолютно спеціальностей. Це такі умовні медичні важелі, де завжди треба зважувати користь і ризики. Це саме стосується сонцезахисних факторів.
Золота середина.
Золоту середину так ніхто не відміняв, і треба дуже так спокійно і виважено до цього ставитись. Якщо ми обираємо між ситуацією, коли шкіра згорає на сонці, і шкідливістю ес пе еф, однозначно ми вибираємо сонцезахисний фактор, тому що все одно він максимально унебезпечить нашу шкіру від опіку. Але по великому рахунку сучасні сонцезахисні крема Мають дуже великий профіль безпеки. І ті крема у нас, і заходи, засоби, емульсії, лосьйони, які зараз представлені на офіційному фармацевтичному українському ринку, вони всі сертифіковані, вони мають високий профіль безпеки. Більшість з них дозволені до використання у дітей, починаючи з малюкового віку. Тобто ми маємо абсолютно спокійно до цього ставитись, просто максимально раціонально і грамотно підходити до вибору, власне, сонцезахисного фактору. Тут потрібно розуміти, знов-таки, дуже просту річ. Дві основні групи – сонцезахисні засоби на фізичних фільтрах і на хімічних фільтрах. Що ми маємо, коли ми говоримо, е, припустимо, про е, фізичні фільтра? Це бар'єрна функція. Тобто це неорганічні часточки, які створюють на поверхні нашої шкіри таку невидиму собі плівочку, яка розсіює ультрафіолет.
Захисну.
Все, щит, бар'єр. Великий плюс – вони гіпоалергенні, вони максимально безпечні, тому що це, як правило, оксид цинку та титан, вони адаптовані до дитячої шкіри, їх використовують молоді матусі практично діткам з нуля. З мінусів необхідно додати те, що все-таки вони важкуваті в носінні. Дівчатам, які використовують косметичні засоби, дівчаткам, які наносять тональні да, засоби поверх, які наносять зволоження, люди, які десь перебувають в активному русі протягом дня, цим людям ці засоби трішки некомфортні в носіння, тому що все-таки мають оцю таку важкувату текстуру.
Підбирати для себе.
Однозначно, отут там на допомогу приходять якраз таки сонцезахисні засоби на хімічних фільтрах. Легка текстура, невагома текстура наразі вже на сьогоднішній день в більшості з них, і високий профіль безпеки, який дозволяє їх нам застосовувати і у діток в тому числі. Є сонцезахисні засоби комбіновані, де є хімічні і фізичні фільтра, вони теж, в принципі, безпечні. Е, Зараз є дуже гарний такий момент, всі сертифіковані засоби, практично всі, представлені в тестерних варіантах. Тобто можна зайти в аптеку і елементарно, елементарно спробувати.
Спробувати. Ну і от ви згадали чарівне слово, це аптечні кращі варіанти купувати, звісно.
Все-таки ми, звісно, все-таки довіра більше до аптечної мережі, де знаходяться сертифіковані препарати і лікарські засоби, і сонцезахисні крема в тому числі. Засоби, які ми купуємо все-таки з інтернет-мережі, ну, напевно, залежить від кожного конкретного сайту та можливих моментів.
Зрозуміло. Ну і, власне, підтверджуючи ваші слова, за даними ВОЗ, до дев'яноста відсотків випадків передчасного старіння шкіри спричинені саме впливом ультрафіолету. Ну, тобто ця цифра говорить все про сонце, про шкідливе перебування на сонці.
Однозначно. Однозначно, дуже гарний, красивий термін є фотостаріння, який на озброєнні у лікарів-косметологів, і ми не можемо його уникати, ми не можемо про нього забувати, тому що це і пришвидшення старіння, перш за все, поверхневих шарів шкіри, епідермісу, порушення злущування. Це уповільнення синтезу колагену, і так далі, ну, це витончення волокон тих самих колагенових. Ми про це повинні пам'ятати. І е, також з цього приводу пов'язана та рекомендація, що ми маємо використовувати сонцезахисний засіб протягом усього календарного року, а не лише е, влітку.
Влітку або на пляжі, як це часто роблять.
Так, так,
Повертаємося ще до сонця, до його шкідливості і як ми можемо собі нашкодити. МОЗ України щороку фіксує зростання кількості звернень з опіками першого, другого ступеня влітку, особливо серед дітей.
так.
Як класифікуються сонячні опіки і у яких випадках потрібно звертатися до лікаря? І знову ж таки, зокрема, щодо дітей, ваші рекомендації.
Угу. Дякую, дуже гарне питання, тому що дійсно більшість, хто контактує надмірний час з сонцем, отримують опіки першого і нерідко другого ступеню. І навіть людина може не замислити, що вона, власне, отримала опік. Почервоніло, ну запекло, ну нічого страшного. Але, але власне, це опік першого ступеню, коли ми маємо еритему, оце почервоніння, відчуття жару, відчуття печії, оцей дискомфорт, але ще не формується пухир.
Через два дні пройшло.
Тобто це вражається тільки поверхневий шар шкіри, епідерміс, який, власне, виконує свою бар'єрну функцію, і він, так би мовити, взяв оцей удар на себе і відреагував, і захистив оті шари шкіри, які розташовані нижче. Коли ми говоримо про другу ступінь, це вже формується пухир, інтрадермальний пухир, тобто вражається другий шар шкіри, який називається власне шкіра, дерма. Це вже більш важка ситуація. Опік другого ступеню – це опік завжди з утворенням пухиря. І по великому рахунку всі опіки, і другий, і третій, і четверта ступінь – це опіки, які мають скеровуватись до лікаря. До лікаря. Тобто догоспітальну допомогу ми, звичайно, можемо собі надати при будь-якій ситуації, але якщо з опіками першого ступеню, отим почервонінням, жаром, печієм ми можемо справитись, то коли формується пухир, особливо коли це йдеться про дитину, зараз пояснюю чому, ми маємо звернутися до лікаря. Дитяча шкіра максимально не захищена. І місцево, локально від ультрафіолета захисні бар'єрні функції в неї виражені дуже слабо, на превеликий жаль. Здатність до синтезу меланину у дитини набагато нижча, ніж у дорослої людини. Так і коли ми говоримо на загал про загальні реакції, дитина перегрівається швидше, у неї немає виважених е, механізмів терморегуляції, вони дуже слабенькі і недорозвинені.
Чутливості такої немає.
Так, і те, що для дорослого може не загрожувати ну, ніякою шкідливою ситуацією, для дитини це може бути катастрофа, тому що у них реакції розвиваються дуже швидко, епідерміс пухкий, він бере підшкірна жирова клітковина пухка, вони беруть на себе оцей тепловий і сонячний безпосередньо удар і дуже швидко дають нам негативні реакції. І якщо це починається з якоїсь місцевої реакції у вигляді почервоніння чи того самого опіку першого ступеню, То за годину це може бути загальна реакція з підвищенням температури, з важким самопочуттям і так далі, яка потребує госпіталізації.
Пані Оксано, що порадите людям з чутливою шкірою або хронічними захворюваннями, такими як дерматит, псоріаз, особливо в літній період, коли і начебто без одягу ти ходиш з відкритими участками тіла, і тут певні є також виклики.
Так, звичайно. Е, є. Наша шкіра дуже чутлива. Е, шкіра з дерматологічними хронічними захворюваннями зазвичай гіперчутлива. Ми називаємо це спровокована шкіра. Тобто шкіра, яка нам дасть, може дати загальну виражену негативну реакцію навіть на якийсь невеликий подразник. Коли ми говоримо про ультрафіолет, ми не можемо назвати це невеликим подразником. Ультрафіолет – це зазвичай завжди дуже сильний вплив. І така шкіра має бути максимально захищена. Багатьом пацієнтам ми радимо елементарну, е, захист елементарний бар'єрний, тобто довгий рукав, да, нехай це буде бавовняна якась одежа, але з довгим рукавом. Це фактор захисту сонцезахисний не менше п'ятдесяти. Це банальна тінь, тобто ми не зловживаємо ультрафіолет. Це дуже обережний, е, обережне поводження біля басейну чи на морі. Це лише у сутінку, тінь, не виходимо на відкрите сонце, обсохнули після води і знову у тіньок. Тому що хронічно запальна шкіра може дати дуже сильну виражену, часто неадекватну реакцію на ультрафіолет.
Реакцію. Ну і ми живемо в місті, і це також виклик. Наскільки небезпечне поєднання поту, пилу, все, що виділяють, продукують автомобілі, а, і в мегаполісі для шкіри.
Да.
Чи можуть виникати грибкові, бактеріальні або інші алергічні ураження?
Ви чудовий перелік дали всього того, що створює ідеальні умови і перетворює шкіру, по суті, на відкриті ворота для різного роду, різного роду інфекцій.
На губку.
Ситуація ускладнюється тим, що наша шкіра влітку, те, що ми говорили на початку, вона не захищена. Відкриті ділянки тіла, мікротравматизація, так, десь якась трішечки якийсь наш комар вкусив, мікротріщини є, плюс піт міняється пе аш на поверхні шкіри, плюс надмірна робота сальної залози, змінюється знов-таки пе аш шкіри і створюються ідеальні умови для розвитку різного роду інфекцій. І з цим пов'язана надмірна кількість звернень саме з цього приводу. Це поверхневі і стрептодермії, і стафілодермії, це грибкові інфекції, це не лише ті банальні лишаї, які ми звикли, десь ми котика погладили і ми заробили лишайчик. Ні. Група мікозів багаточисельна, і ми маємо безліч поверхневих мікозів, з якими звертаються пацієнти. І як всі поверхневі шкірні інфекції, вони дуже швидкі. Ми сьогодні маємо один-два елементи, через день-два ми можемо бути усипані. Е, тому дійсно,
Що порадите?
Що порадимо? Перша банальна порада, можливо, прозвучить трішечки застаріло, але тим не менш вона залишається актуальною – це гігієна.
Актуально.
Це елементарна гігієна, але тут важливо не перегнути палицю, як то кажуть. Чому? Тому що ми дуже часто зловживаємо миючими засобами. Їх безліч на фармацевтичному ринку. Ми руйнуємо поверхневу водно-ліпідну мантію і ми полегшуємо роботу мікроорганізмам. Тобто ми створюємо для них ще більш сприятливі умови для інвазії. Тому гігієна, але ми м'якими, обережними, гіпоалергенними миючими засобами. Чому? Тому що влітку ми миємо частіше. Так? І ми не маємо права руйнувати оцю водно-ліпідну мантію. Це перше. Друге, обов'язкове використання емолентів, фізіологічних емолентів, максимально адаптованих до шкіри з ліпідами. Не лише зволоження, а зволоження з ліпідовідновленням. Чому? Тому що наш поверхневий шар – це водно-ліпідна мантія. І важливо не лише дати зволоження, важливо дати зволоження, яке має певну кількість фізіологічних ліпідів, щоб відновлювати нормальну структуру поверхневого шару шкіри. Третій момент – той сонцезахист, про який ми з вами говорили. Ми маємо про це пам'ятати, і ми можемо, ми не можемо покладати надію лише на те, що ми звикли роками загоряти. Ультрафіолет активний, кількість, спектр шкідливого ультрафіолету збільшився, тому сонцезахист, сонцезахист і ще раз сонцезахист в залежності від свого типу шкіри. Ну і, звичайно, ми маємо пильнувати елементарні речі, ті самі басейни, да, ми маємо пильнувати, ми йдемо зі своїм рушничком, ми йдемо зі своєю одежею, ми дивимося, куди ми стаємо е, тими самими босими ногами, де граються наші діти. Ми приймаємо душ після того, як ми відвідали. Ми можемо з профілактичною метою нанести якісь антисептики, які містять хлоргексидин або мірамістин широкого спектру дії і так далі. Тобто ми маємо пильнувати за тим, як, по суті, переходить, перебуває наш день.
Дякую вам щиро. Тобто дбати про своє здоров'я, контролювати, бути уважним до себе і чути себе в першу чергу.
Будь ласка.
Ну і, звісно, якщо ми говоримо про своїх дітей, то тут пильнувати і пильнувати. Адже наша шкіра – це такий перший захисний бар'єр організму. І саме влітку вона піддається найбільшому стресу.
Однозначно.
Ще раз вам дякую, гарного літочка.
Я вам вдячна.
Ну і від, від, від нас бережіть себе, користуйтесь засобами з ес пе еф, обирайте легкий одяг, гігієна передусім і вчасно, звісно, звертайтесь до лікаря. Сонце – це не лише про тепло, але й про відповідальність за своє здоров'я. Гостя нашої студії Оксана Поліщук, лікар-дерматолог обласного шкірно-венерологічного центру, дитячий дерматолог. Щасти вам, будьте здорові, до наступних зустрічей.